Подача! І м'яч сітці! М'яч сітці! Класний зараз гол Назара Грибиневича просто закидає за комірець. І рах... Подача.
Є удар, м'яч улітає в ворота. Чудовий удар, прямий удар зі стандарту, зі штрафного. І е, зрівнює рахунок зараз команда Health Group. Є удар.
Тепер Дарниці потрібно відігруватися. Ну, а рахунок вже стає два нуль. Ось так. Другий гол зараз з кутового. Володимир Кучерявий забиває неймовірний гол. Тепер Дарниці зіграє Савійсько. Савійсько праворуч на партнера. Там підключення правим флангом. Захарченко, Возний. Стіночка обіграна. Захарченко, момент. Захарченко прокидає. Хоботнєв вибиває в цьому епізоді. Підбирання знову за Захарченко. Момент Сапоненко! один нуль. Юрій Сапоненко зараз забиває. І м'яч сітці. Чудово зіграє Савійсько. Савійсько праворуч на партнера. Там підключення правим флангом. Захарченко, Возний. Стіночка обіграна. Захарченко, момент. Захарченко прокидає. Хоботнєв. Вперед. Моріс. Далі на партнера. Скрима. Помиляється перехоплення Моріс. Грає ліворуч. Атака Алєксєєв. Алєксєєв нуль два. Ну, зараз Владислав Алєксєєв реалізовує свій момент. Учинінов вперед.
Моріс. Далі на партнера. Скрима. Помиляється
Зміна проти Health Group. Матч вищої ліги, Даймонд Ліги. І зараз помиляється воротар, порожні ворота, чи залітає м'яч у ворота, залітає! три три! Помилка зараз в виконанні Сінгаєвського Артема. Була ця нервозність у нього в його діях. Зміна проти Health Group. Матч вищої ліги, Даймонд Ліги.
Боротьба в центрі. Палюта зберігає м'яч. Антон. Передача в розріз. Момент. Удар один нуль. Ось так. Ось так зараз Вамос виходить вперед, поки там Алмазов. Боротьба в центрі. Палюта зберігає.
Для своєї команди м'яч зберегти. Да, так що удари з далекої відстані — це в нас сьогодні гарна можливість для обох команд. Ще удар здалека і залітає м'яч у ворота. Ось так, буквально за дві хвилини Норсен Атлетік перевертає все. Міг для своєї команди м'яч зберегти. Да, так що удари з далекої відстані — це в нас сьогодні гарна можливість.
Ну і в нас основний час вже завершено. Подивимось, скільки додав головний арбітр зустрічі. Три хвилини. Е, розвертається зараз Васюхін, не вдається йому з м'ячем розвернутися направо. Передача Сухін. Б'є з лівої. Чудовий удар під поперечину. М'яч залітає в ворота. Ну і в нас основний час вже завершено. Подивимось, скільки додав головний арбітр зустрічі. Три хвилини. Е, розвертається зараз Васюхін, не вдається йому з м'ячем розвернути.